Друзі, всім привіт! Хочу нагадати, що відео монетизується і виручені кошти йдуть волонтерам на потреби ЗСУ. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Ну, я думаю, буде цікаво. Хочу нагадати, що ми на фірмі також виписуємо договори купівлі-продажу. І всі автомобілі, що ви бачите, всі машинки розмитнені. Повний пакет документів даємо для першої постановки на облік. Так що будете першим власником в Україні. Покажу зараз по майданчику, які у нас машини є. Може, щось вам побачиться, що ви захочете собі придбати. Але більше автомобілів побачите на нашому сайті. Ось тут посилання буде на сайті. Ні, отут буде посилання на сайт, а тут мій номер телефону. Запишіть мій номер телефону. І будуть питання, звертайтесь, якась консультація, без питань підскажу, розкажу, навіть якщо не будете купувати в нас авто. Але запишіть мій номер телефону. Буду радий щось підсказати, порекомендувати. Ну що, погнали по майданчику, покажу, що у нас є на сьогодні. Почнемо огляд з такої машинки Renault Twizy. Ну, вона продана, звісно, але хочу вам показати, думаю, цікаво буде. Електричка на два місця, до речі. Ззаду теж є місце. Тут можна сидіти. Автомобіль проданий, готується на клієнта. Погнали по майданчику, швидко розкажу коротко все про машинки, щоб не томити і відео дуже довго не було. Renault Zoe, 52 кВт час, 20 рік, пробіг 65 тисяч кілометрів, запас ходу до 400 км, 18400. Це комплектація Intense. Далі у нас один із самих бюджетних електромобілів Citroen C-Zero 11 року, 16 кВт час, запас ходу заявлений 110, але реально пробігає 70-80, 6300. Nissan Leaf 2019 року випуску, пробіг 52 тисячі кілометрів, батарея 40, 18900. Так, Dacia Spring, це третя Dacia, по двом я знімав огляд, по цій не знімав, не бачу в тому смислу. 20 рік, пробіг 2800 кілометрів, так, не 28 даже, 2800. 2800, практично новий автомобіль, запас ходу 220 кілометрів, 14400. Огляд, до речі, по цій машинці є, там, де я все-все подробно розповідаю. Можете на канал підписатись і там на каналі все побачите. Далі у нас Nissan Leaf 2016 року випуску, пробіг 63 тисячі кілометрів, батарея 24 кВт години, заявлений запас ходу 130 кілометрів, 11 тисяч доларів. Далі у нас ось така машинка, чисто комерція, всі люблять прийти і фотографуватися біля нього. Це у нас комерційний транспорт Ligier Pulse L1 2017 року, пробіг 5500 км, запас ходу реальний до 150 км, 5700. Далі переходимо, у нас тут таких три близнюка Megane.
Так, все, почнемо. Megane 3 2016 року випуску. Пробіг 203 тисячі кілометрів, півторашка дизель, мотор 110 кінських сил, механіка шестиступка 11100. Це останній у нас рестайл. Далі Megane 16 року також, пробіг 206 тисяч кілометрів, на 3 тисячі всього-навсього більше. Як я і сказав, брат-близнюк, двигун 1,5, механіка шестиступка 10900. По цій дачі був огляд попередній. Спрінг 2020 року, пробіг 1800 км всього-навсього. Запас ходу 220 км, 14700. Renault Megane 2015 року, цей чуть-чуть старший на рік від попередніх, пробіг 164 тисячі кілометрів, але пробіг взагалі супер. Півторашка, мотор, 1,5 мотор, 110 кінських сил, механіка шестиступка 11100. Так, нарешті седан, а тут сплошні універсали. Так, Fluence 10 року, пробіг 256 тисяч кілометрів, півторашка дизель, Євро 4, 106 кінських сил, механіка шестиступка 7900. Цікава комплектація, безключовий доступ, комбінований салон, такий укомплектований на 17 дисках. До речі, хочу звернути увагу, якщо ви побачите, якщо буде видно на відео, кліренс. Кліренс на Fluence реально суттєво вищий, ніж в Мегані. На декілька сантиметрів він вищий. Думаю, сантиметра 3-4 різниця так точно є. Далі у нас Меганчик 2011 року, пробіг 223 тисячі кілометрів, півторашка дизель, 110 автомат. Автомат роботизований EDC, цінник 7700. Так, і по цьому сценіку нещодавно був огляд. 2011 рік, пробіг 219 тисяч кілометрів, двигун 1,6 дизель, 130 кінських сил, механіка, шестиступка 8300. Панорамний дах, ексклюзивна комплектація або індивідуальна комплектація, як бути правильнішим. Безключова, наприклад, немає, але є панорама там. І двигун 1,6 стався зазвичай на дорожчій комплектації. Далі у нас Mercedes 2016 року, пробіг 132 тисячі кілометрів. Двигун 1,6, да-да, тут реношний мотор, той же самий, що стоїть отут на сценіку. Але на сценіку, якщо йде 130 кінських сил, задушений цей мотор і наренований на 160 йшли тільки на Twin Turbo, то тут у нас на одній турбіні роздуто на 150 кінських сил. Автоматична коробка передач, ціна 20 300.
Infiniti Q30 2016 року, пробіг 170 тисяч кілометрів, дизель 2.2, 170 кінських сил, 19 900. Цікава комплектація, Bose акустика, чорна стеля, шкіряний салон. Дуже класна машинка. А так, Renault Megane, перший облік в 2010 році, рік випуску 2009, пробіг 217 тисяч кілометрів, півторашка дизель, 110 кінських сил, механіка шестиступка 7500. Гарна комплектація, легкосплавні диски, безключовий доступ, акустика Arkamys 8 динаміків і так далі. Рено, ой, кажу Renault, це у нас Mercedes. <laughs> Mercedes R-класа R350 2012 року випуску, пробіг 285 тисяч кілометрів, 3-літровий дизель, автоматична коробка передач, 7 місць, шкіряний салон, хороша комплектація, 17 500. Реально величезний мінівен. Подивіться, який Сценік маленький в порівнянні з Мерседесом. Мерс просто громадніший. Так, а по цьому Сценіку сьогодні був огляд. 2014 року випуску, пробіг 236 тисяч кілометрів, півторашка дизель, 110 лошадок, механіка шестиступка. Гарна комплектація, до речі, безключовий доступ і легкосплавні диски, заводське тонування і весь в рідній фарбі. 10 тисяч доларів. Ціна на автомобіль, як бачите, він на французьких, вони всі на французьких номерах, вони розмитнені, тільки виписуємо договір купівлі-продажу, даємо повний пакет документів для першої постановки на облік. Далі у нас Шкода Octavia 2016 року, пробіг 146 тисяч кілометрів. Дизель 1,6, 120 кінських сил, автомат. Автомат у нас автоматична коробка передач, DSG, роботизована, тобто коробка передач 13 200. Далі Peugeot 3008 2017 року випуску. Пробіг 231 тисяча кілометрів, 1,6 дизель на 120 кінських сил, автоматична коробка передач, тут класичний автомат Aisin 18700, класна комплектація, безключовий доступ, весь в рідній фарбі і колір, не знаю, чи передасть вам зображення на YouTube, в перламутрі виглядає дуже круто. Ціна, до речі, на нього спустилась. Причому так конкретно спустилась. Тому поспішіть, ідеальний варіант, щоб було на класичному автоматі машинка. Ну, реально він дуже класний. По ньому, до речі, є повний огляд, так що гляньте. Сьогоднішній Megane, теж огляд знімав на нього вчора, сьогодні опублікував. Megane 2009 року випуску, пробіг 277 тисяч кілометрів, півторашка дизель, 110 кінських сил. Так, це Євро 5 і в 2009 році. Механіка, шестиступка, 7 тисяч доларів. Огляд по ньому є. Середня комплектація, там клімат гарно холодить. Вчора кайфував, як сидів в ньому в таку спеку. Далі Renault Trafic 2019 року випуску, пробіг 177 тисяч кілометрів, 1,6 дизель, 120 кінських сил, механіка, шестиступка, ціна у нас 15 500.
Є ще вибір там по трафікам, нещодавно їх викупили, тому можете зайти на сайт, подивитись на сайті. Або будуть запитання, звертайтесь. Номер телефону бачите внизу на екрані або в описі. Nissan Qashqai плюс 2, 7 місць, в гарній комплектації, є панорамний дах, камера заднього руху і так далі. Півторашний дизель, 110 кінських сил, 10 500. Остальні машини, до речі, ще готуються, будуть також в продажі. Так що можете завітати на майданчик, попередньо мене набравши, прийдете, я вам все розповім, покажу машинки. Koleos ще не в продажі, але буде, якщо не готовим, заберете там сьогодні-завтра, то дам ціну менше 10 тисяч. Максимальна комплектація, 2-літровий дизель на 175 кінських сил. Так, шкода, ще по шкоді нічого не знаю, швидше за все в підготовці. Далі Megane 4 GT Line. Як бачите, бампера, обвес, 18 диски, сидіння ковши. 17 рік, пробіг 220 тисяч кілометрів, 1,2 бензин, 130 кінських сил, механіка шестиступка 12300. Реально класна машинка. Є офігенні сидіння, глибокі, спорткар. Далі Зафіра 2009 року, пробіг 170 тисяч кілометрів, 1,9 дизель, механіка шестиступка 7900, 7 місць. Renault Scenic 2009 року, пробіг 217 тисяч кілометрів, півторашка дизель, механіка шестиступка 8 тисяч доларів. Citroen C4 13 року, пробіг 146 тисяч кілометрів, бензин 1,6, 7900. От, що мені подобається в Peugeot, в Citroen, те, що навіть в них в простих комплектаціях це буде така, якби був би німець, то в німці була б це там хороша така середня комплектація. Тобто, наприклад, відносно проста комплектація, але в нього є навіть автоскладування дзеркал, якщо помітили, дзеркала складені. Так, далі Toyota Corolla 2019 року випуску, пробіг 120 тисяч кілометрів, 2.0, гібрид, автомат, звичайно, 21 200 доларів. Nissan Qashqai 2013 рік випуску, перший облік у 2014, пробіг 206 тисяч кілометрів, півторашка дизель, механіка, шестиступка, 110 кінських сил, гарна комплектація, 12400. Панорамний дах, 18 диски. Далі Міганчик 2011 року, пробіг 197 тисяч кілометрів, півторашка, 110 кінських сил, шестиступка, 7500. Наступний у нас Megane 2010 року випуску, пробіг 177 тисяч кілометрів, півторашка, 90 кінських сил, механіка п'ятиступка. На системі паливній Delphi економніше, ніж 110 і немає двохмасового маховика. Тому велика перевага цього автомобіля – це витрата палива і то, що немає двохмасового маховика. Це його козир, скажімо так. Їсть він по місту реально на літр півтора менше в порівнянні з 110-м мотором.
Так, і будемо завершувати огляд на Peugeot 308 2014 року, пробіг 177 тисяч кілометрів, 1,6 дизель, механіка 8200, панорамний дах, гарна комплектація. Так, що ж, показав всі машинки, але це не всі машини, які у нас є. Ще більше автомобілів побачите на нашому сайті. Побачите на нашому сайті vincar.com, внизу посилання. Знаходимося в місті Вінниця. Якщо будуть запитання, звертайтесь, номер телефону внизу. З мене кава, з вас гарний настрій та покупки автомобілів. Ну або хоча б тест-драйв, щоб щось придивитися собі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.